Я розумію, чому називається це не шпаклювання, там не ще щось, а саме затірка швів. Бо крім того, що ти береш і туди запихуєш е, той розчин, після того, як воно висихає, ну, кажуть, за п'ятнадцять хвилин, треба витирати вологою тряпкою ось ці сліди. І вони, собака, не витираються. Це витерто разів вісім уже. І все одно, бачиш, нічого не змінилось. Собака, вони як були, так і є. Тут непогано. Довелось навіть викликати важку артилерію, маму, <laughs> для того, щоб вона допомогла е, трошки це прибрати. Ну, але це майже фінал. Прям я вже бачу, якщо будуть сили, може ще завтра щось зроблю, а може і ні. Але все, прям, ну, дивіться, туди не дивіться, сюди не дивіться, е, туди я не дивіться, я завтра зроблю. Е, і буде красота.